У храмі вербо свячу, б'ютою лозою, за тиждень великдень прийде, зустріньте ви його здорові, ой Україна, свята Русь, обрала ти вірну дорогу. У день воскрещого Христа молимося за перемогу, ой Україна, свята Русь, обрала ти вірну дорогу, У День воскрещого Христа молимося за перемогу у кошик крашанки складем свічу важливо запалити і про воскрещого Христа усьому світу сповістити, ой Україно свята Русь обрала ти вірну дорогу у день воскрещого Христа. За перемогу, ой Україно свята Русь, обрала ти вірну дорогу, у день воскресого Христа, Молімося за перемогу, у цей Воскресний святий день, до храму йдемо. Молитви і псалмів, Духмяну Пасху освятити, ой Україно, свята Русь, обрала ти вірну дорогу У день воскресого Христа. Молімося за перемогу, ой україно свята. Обрала ти вірну дорогу У день воскрешого Христа, молімося за перемогу, у щирій вірі сила є, молитва віру тут тримає, воля для нас понад усе, ми Українці. Віру маєм, ой Україна свята Русь, обрала ти вірну дорогу, У день воскресшого Христа молімося за перемогу, ой Україну, свята русь, обрала ти вірну дорогу, у день воскрешних. Христа молимося за перемогу. у день воскресого Христа молимося за перемогу.